Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про термомодернізацію закладів освіти, про новий садочок на вулиці Микулинецькій, освітні проєкти громадського бюджету, також ініціатива «Інклюзивний шкільний громадський бюджет» і ще чимало важливих та актуальних питань. У студії у нас гість, це Ольга Петрівна Похиляк, начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Ольга Петрівна, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. І також нашим глядачам і слухачам хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІН Т Б, також в ефірі радіо, Ухрадіо, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, приєднуйтесь до нашої розмови. Одразу у прямому ефірі отримаєте відповідь на коментар. Власне, ми розпочинаємо нашу розмову із такого масштабного проекту. Масштабні роботи з термомодернізації закладів освіти тривають у нашому місті. Проєкт реалізовується у співпраці з міжнародними партнерами. Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше про цей проєкт і про ті заклади освіти, які беруть участь у ньому.
Ну, перш за все, хочу сказати, що цей проєкт стартував не в цьому році, а ще два роки тому. І в минулому році ми змогли вже відкрити, зреалізували проєкт по термомодернізації в дошкільному закладі номер тридцять два, це мікрорайон Кутківці. Е, власне, зроблена велика робота, замінено дах і утеплено, і фасад утеплений, демонтовані і вставлені нові вікна, двері, утеплені підлоги на першому поверсі. Це для діток дошкільного віку ясельних груп. Власне, зробили і ландшафт, дизайн, ігрові майданчики на вулиці. Хочу сказати, що це кошти вкладені були не тільки Банку європейського розвитку, але й дофінансовували за кошти місцевого бюджету і створили прекрасні, комфортні умови для діток даного дошкільного закладу. І хочу сказати, що є результат. Ми десь моніторили ситуацію, коли протягом доби відключене було тепло, температура трималася, тобто є можливість економії енергоносіїв.
Економія.
І якщо на перспективу ми будемо робити, а це вже відповідно роботи йдуть і в цьому році, зараз я скажу, в яких дошкільних закладах і в школі, тоді буде мати можливість економити кошти місцевого бюджету, бо, власне, комунальні платежі ми фінансуємо за кошти місцевого бюджету. Зараз в нас виграло дві фірми тендер, це Тернопільбуд і фірма з Івано-Франківська «Адамсон». Тернопільбуд проводить термомодернізацію в трьох дошкільних закладах паралельно. Це дошкільний заклад номер один, чотирнадцять і двадцять один, і фірма з Івано-Франківська проводить термомодернізацію в дошкільному закладі номер двадцять і в загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер дев'ять. Хочу сказати, що ми подбали про безпеку діток, які навчалися в даних навчальних закладах, і мали домовленості, бо перед тим, як розпочинати ці роботи, були так звані громадські слухання з педагогічним колективом, батьківською громадськістю. І вдячна дуже тим колективам, керівництву дошкільних закладів в сусіднім мікрорайоні, куди перейшли дітки того чи іншого дошкільного закладу. Тобто батьки можуть не хвилюватися, дітки проводять, відповідно, вихователі з ними навчальний і виховний процес, дітки в теплі, в безпеці, а там проводяться ремонтні роботи. І весь педагогічний і техперсонал тих закладів, де проводиться термомодернізація, теж мають роботу, тобто ніхто не йшов у відпустки, всі отримують стовідсоткову зарплату, всі працевлаштовані.
Працевлаштовані. Угу.
Ми раді з того, роботи йдуть швидкими темпами і, відповідно до домовленостей, вони десь мають завершені бути в межах дев'яти місяців.
Угу. Для того, аби розуміти, наскільки масштабними є ця реконструкція, бо це не просто термомодернізація, а, власне, реконструкція, так, то на попередніх ефірах ми говорили про те, що зі старого у приміщеннях чи дошкільних закладів, чи шкіл залишаються тільки стіни. Тобто решта абсолютно все нове.
По суті, все нове і не просто, як нас привикли називати, євровікна, але вікна тих стандартів, таких сучасних, навіть якщо однозначно, які відповідають європейським вимогам, і ті, які були вставлені, вони демонтовані, але хочу сказати, що ми знайшли їм місце призначення, ми рішення виконавчого комітету передали в ті заклади, де були старі вікна, це і в спецшколу, і в інші заклади освіти, і десь в приміщення, де проходять реабілітацію наші військові, так що ми їх раціонально використали.
Які відповідають європейським вимогам, так? Угу. Призначення. Угу. Скажіть, будь ласка, по термінах, чи можна говорити, скажімо, наприклад, що на весну е, хоча б три дошкільних заклади, чи мова йде про осінь?
Ми плануємо паралельно, я думаю, собі буде не тільки три дошкільних заклади, буде більше.
Буде чотири, і може, бо вже відбулися громадські слухання в дошкільному закладі номер тридцять вісім на Стадникової, і оця фірма з Івано-Франківська планують вже в грудні демонтувати і вставляти нові вікна. От чи вони закінчать тридцять восьмий, не знаю, а ті, які розпочати роботи ще до початку навчального процесу, є домовленості про те, і якщо ми бачимо, якими темпами працюють підрядники, надіємося, що вони завершать. Бо ми мали трохи недобрий досвід фірмою київською, яка працювала день З номер тридцять два. Вони затягнули процеси і в той термін, який планували, не здали відповідну експлуатацію дошкільну будівлю. Ну, надіємося, що цього року навчального нам вистачить для того, щоб завершені були всі роботи. Там не просто роботи з термомодернізації, але я вже наголошувала на тому, відповідно, треба буде благоустрій, відповідно, майданчики нові, ну все сучасне. Коли зроблена будівля, то треба вже в комплексі, щоб дітки прийшли, відповідно, в комфортних умовах змогли навчатися.
Дуже приємно, власне, що в таких непростих умовах військового часу так все-таки вдається відбувати.
Для нас це дуже важливо. Ми раді з того все, що можемо, сприяємо, допомагаємо, співпрацюємо, щоб вчасно завершити роботи і діти могли повернутися в свої дошкільні навчальні заклади.
Дякую. Скажіть, будь ласка, новий садочок відкрили на вулиці Микулинецькій, теж дуже красивий, дуже таке гарне приміщення. Скільки діток там навчається і які роботи були там проведені? Наскільки був необхідний цей садочок?
Це теж для нас відкриття даного дошкільного закладу номер двадцять вісім в відповідному мікрорайоні було великою потребою. Чому? Якщо в інших мікрорайонах достатньо було дошкільних закладів, і зважаючи на те, що за останні роки нам, з нас зменшилася кількість діток і в школах, і в дошкільних установах, то там були і вільні місця, то в мікрорайоні, де Микулинецька, де колишній цукровий завод, в сторону Березовиці, розбудовується, багато будинків будується, відповідно поселяються молоді сім'ї, і є потреба було давати діток в дошкільні заклади, батьки возили деякі десь навіть в центр. В даному мікрорайоні функціонував тільки один дошкільний заклад, який розрахований, дошкільний заклад номер одинадцять, mm-hmm. на чотири групи. Тому вдячні і міському голові, і міській раді за те, що зуміли профінансувати і виконати відповідні ремонтні роботи, і відкрили приміщення, яке може конкурувати з будь-яким приватним закладом. Прекрасні умови. Садочок розрахований на сорок місць,
Мабуть, весь заповнений, так? Всі сорок місць.
заповнений, їх є за списком і більше, там чотири групи, поміщаються дітки. Ну, хочу сказати, що в даному закладі більше діток ясельних груп.
Угу.
Адже вже батьки, коли давали дитину в садочок, десь помістили її в інші, але хочу сказати, що із інших садків переводять туди, і там безпечні умови, відповідне укриття відкрито. В укритті нові меблі, можна сказати, що ще як другий дошкільний заклад, що діти можуть запросто там, коли під час тривоги, займатися з вихователі, зможуть проводити з ними різні заняття. Так що задоволені потреби мешканців даного мікрорайону. Діти мають прекрасні умови.
І хороші відгуки в батьків, теж, правда?
Відгуки у батьків позитивні. Я думаю собі, що на перспективу це є такий сучасний новий дошкільний заклад, який, надіємося, бо маємо в планах ще відкриття нових. Ну це вже в час війни відкриття дошкільних закладів, взагалі освітніх установ, це, це, це велике досягнення.
Велике досягнення, так.
Це така наша перемога, ми задоволені. І, користуючись нагодою, так, відповідно, подяку виношу від батьківської громадськості.
Дякую. Чимало проєктів із благоустрою пришкільних територій подали цьогоріч заклади освіти на громадський бюджет. Чи знаєте, хто у фаворитах і чи хто має шанс отримати фінансування?
Оце теж питання для нас дуже важливо, бо освітяни такі дуже активні і вони беруть участь в різних проєктах, програмах, де є можливість фінансування з коштів, за кошти міжнародних донорів, неурядових організацій. І вже кілька років поспіль, коли оголошується на рівні нашої Тернопільської міської громади про громадські бюджети, ми є дуже активні. Нам, на жаль, в цьому році дали тільки можливість тридцять відсотків від загальної суми, тому в нас попередньо вже засідання було номінаційного комітету, можна озвучити, що перемогу здобула академічний ліцей Українська гімназія імені Івана Франка і загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер двадцять вісім, безпечне середовище укриття Галицького коледжу теж мали змогу отримати перемогу.
Угу. Угу.
Шкода, бо, наприклад, так як дев'ятнадцята школа, за них проголосували, вони отримали три з половиною тисячі голосів. Десь протокольне доручення є номінаційного комітету по мірі можливості е, допомогти і профінансувати е, дану, даний спортивний, спортивний майданчик, де будуть займатися діти, не тільки діти, але й ветерани, мешканці даного мікрорайону.
Майданчик, так там?
Власне, тут десь планується громадські бюджети, інклюзивні громадські бюджети. Тому е, я би відзначила, що е, працювали такою спільнотою, uh-huh. підтримували одні одних, працювали злагоджено, вболівали. Е, активно працювали не тільки педагоги і учні, старшокласники мали змогу вже голосувати, але й батьківська спільнота. Тому вдячні, радіємо за переможців. Ну і думаємо собі, що на перспективу не будемо опускати руки, будемо ті, хто не зумів отримати перемогу, будемо брати участь в наступних проєктах.
Бачать результат, судячи з попередніх років, правда, дуже добре шкільний громадський бюджет прижився у нас в Тернополі серед освітян.
Дуже, дуже добре. Ще, власне, наголошую, що не тільки учні, але й цей е, громада, е, мешканці даного мікрорайону мають змогу скористатися спортивними майданчиками.
Є результати, так. І, власне, трошечки детальніше про інклюзивний шкільний громадський бюджет. Розкажіть про цю ініціативу.
Е, ну, хочу сказати, що, знову ж таки, кілька років поспіль е, вже функціонує на базі нашої міської громади Тернополя, і учні наших шкіл проявляють ініціативу, мають дуже креативні, цікаві ідеї і реалізовують його. Але до цього часу ми мали змогу реалізувати просто шкільні, громадські шкільні бюджети. В цьому році ми прийняли на останній сесії рішення, положення про інклюзивний громадський шкільний бюджет. Але реалізувати ми його зможемо вже в наступному дві тисячі двадцять шостому році.
З огляду на можливі блекаути, скажіть, будь ласка, наскільки готові заклади освіти до безперебійної роботи і чи всі забезпечені альтернативними джерелами живлення? Якою є ситуація серед садочків і шкіл?
Хочу сказати, що від початку повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року ми зорганізувалися, і ви знаєте, що в перший рік війни ми приймали і переселенців, внутрішньо переміщених осіб, школи, в училищах, в гуртожитках вони живуть, вони живуть і до цього часу.
Дуже активно, так?
Ми десь давали можливість їм, і харчували, і створювали відповідні умови. І вже в двадцять другому році, на початок навчального року, у нас практично в кожному закладі без винятку функціонувало, працювало укриття і в дошкільних закладах, в загальних середніх школах, і в професійно-технічних училищах. На сьогоднішній день в кожному закладі без винятку є генератори різної потужності. Є генератори і на укриття, і відповідно на школи, і десь на харчоблоки. Хочу сказати, коли ми готові до так званих блекаутів, можливих відключень світла.
Можливих відключень, так.
І в минулі роки, коли світло відключали, хочеться подякувати нашим працівникам, ну, керівництву закладів освіти, працівникам кухні, які приходили в четвертій, в п'ятій годині, коли знали, що будуть відключати, щоб, щоб підлаштовувалися під, під ту ситуацію, яка виникала, і щоб змогли приготувати обіди і дати гаряче харчування нашим діткам.
Підлаштовувались під графіки.
Ну і ви знаєте, що є в нас одинадцять закладів загальної середньої освіти, які готові, проходили так звані навчання, готові до того, що знову ж таки, як буде така ситуація, що мешканці даного мікрорайону, де знаходяться школи, а ті школи в різних мікрорайонах, і в центрі, на Східному масиві, на Дружбі, в різних мікрорайонах міста розташовані дані загальноосвітні заклади, які в разі блекауту зможуть прийняти мешканців даного мікрорайону.
Відповідні навчання, так. На тимчасове проживання.
І вони там зможуть тимчасово проживати, для цього є все необхідне.
І польова кухня, так, наскільки чи
Польова кухня, відповідні, відповідні карімати, відповідні місця, де вони зможуть перебувати.
карімати.
І, власне, кожен заклад готовий до того, щоб той період такий короткий, тимчасово дати можливість проживати нашим мешканцям нашої громади міста Тернополя.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, коли у школах громади розпочнуться зимові канікули? Питання, яке <laughs> цікавить школярів, мабуть, найбільше, і скільки вони будуть тривати?
Знову ж таки, вже кілька років поспіль ми, виходячи з того, що живемо в умовах воєнного стану і е, готуємося до зими ще літом, і коли осінній період, теплі були сонячні дні, ми мали змогу відпрацювати суботи. Відпрацьовували ми в вересні і в жовтні, сім субот відпрацьовано, і таким чином ми маємо можливість збільшити зимові канікули. Перше, що це нам дасть, якщо, знову ж таки, ми говоримо, повторюємося вже про так звані блекаути, що зможемо відповідно продовжити канікули, і діти будуть мати змогу, хто де і в село поїхати, десь знайти умови в себе вдома. Друга причина: двадцять п'ятого грудня, тепер ми вже практично святкуємо разом з світом Різдво, а в той час ще мав би бути навчальний процес.
Різдво, так.
Але виходячи з того, що у нас є відпрацьовані суботи, тому зимові канікули в нас розпочнуться вісімнадцятого грудня, включно по одинадцяте січня. Mm-hmm. Навчальний процес другого семестру розпочнеться дванадцятого січня в понеділок. Так що Діти будуть мати змогу спланувати собі разом з батьками, може поїздки, може відпочинок, канікули і е, навчальний процес, е, години, які сплановані були на той період, вже відпрацьовані.
Канікули, так. Ну і це економія теж так по школах, зважаючи на електрику і газ.
Однозначно, ми вже рахуємо, як кожен господар вдома, кожен керівник е, має при прийнятті бюджету, їм відповідну цифру доводять на зарплату, на енергоносії. І коли ми у той зимовий період, холодний період, зможемо скрутити, а в нас є в кожній школі І Т П, ми можемо скрутити буквально на мінімум, таким чином зекономити, бо кожна доба нам обходиться відповідну суму.
Угу. Так.
Таким чином ми можемо зекономити кошти і, власне, використати їх на відповідні інші потреби.
Е, Оля Петрівна, давайте ще поговоримо про вшанування героїв. Дуже важлива, актуальна тема, дуже потрібна. У закладах освіти діють куточки пам'яті героїв. Я спільно з міським головою ви також долучаєтеся до уроків історії в класах, де навчаються діти загиблих. Розкажіть, як відбуваються ці зустрічі і наскільки оця підтримка діток, наскільки вона є важливою?
Ви знаєте, я завжди кажу, що місія вчителя – це навчити, дати добрі знання. Важливо і добре виховання, виховати патріотів, бо, власне, ті патріоти, воїни, солдати, які зараз воюють на фронті, це наші учні, вчорашні учні. І от коли в нас конференція в цьому році була серпнева, тема була національно-патріотичне виховання, наскрізна лінія. Відповідно, ми говорили про це з керівниками закладів освіти. Кожен керівник з адміністрацією, з педагогічним колективом на педагогічних радах, коли планує свою роботу, такі заходи планує в школі. Не тільки це і уроки історії, і не тільки позакласні заходи, виховні години. І е, зараз е, ми творимо вже творимо історію, історію України. І е, вже відколи розпочалася війна, і пам'ятні дошки, і стели, дуже багато тих учнів, які вчора і раніше вчилися в тій чи іншій школі, сьогодні вони вже е, на стелі, на дошці пошани.
Були ще
І от буквально останнім часом, пам'ятаю, ми відкривали стелу, стелу пам'яті в дев'ятнадцятій школі, не мало, не багато, дев'ятнадцять випускників. дев'ятнадцять випускників, які загинули.
однієї школи.
Оце однієї школи. І, відповідно, на тій стелі батьки учнів, які там навчаються, звичайно, і вчителі, і, до речі, започаткував таку програму міський голова, має змогу кожного четверга приходить на перший урок в школи, на уроки історії України в ті класи, де є учні, чиї батьки загинули. Для них це важливо. Важливо про те, що е, я говорю про те, що ми творимо історію, і от, власне, герої – це ті, які ходять поруч з нами, які е, наші рідні, близькі, е, батьки. І коли е, і міський голова, і вчитель історії наголошують на тому, що от батько того учня, учениці, він є герой. Прошу про це пам'ятати, бо, власне, що ми що залишилося тільки пам'ятати, гідно пошановувати того чи іншого героя. Міський голова дарує цінні подарунки. Ми спілкуємося з дітками, з їхніми батьками. Для них це важливо. Важливо, що і іншими очима на них дивляться вже й однокласники. І ясно, що втрата в них е, дуже болюча, але, власне, життя продовжується, то ми, ті, хто поруч, маємо пам'ятати, маємо допомагати, маємо сприяти і підтримувати.
Підтримувати, так?
Власне, ну, це, це ми робимо, і ви знаєте, що наші учні долучаються і окремо закупляють дрони і, і різну техніку для воїнів, і централізовано дуже багато роблять для того, щоб тут в тилу, щоб пришвидшити перемогу. І плетуть сітки, і і виготовляють, виготовляють окопні свічки.
І окопні свічки роблять, правда? Так.
Немало, не багато, а дві тисячі шістсот, якщо не помиляюся, виготовлено сіток учнями нашими, батьками їхніми, небайдужими людьми протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Це потрібно використовувати, використати їхній час, це потрібно відповідні матеріали. Вони шукають, вони е, десь отримують допомогу від рідних, близьких. Ну, я знаю, була свідком того, як міський голова е, в різні школи привозив матеріал, десь в нього є, напевно, більша можливість посприяти, а вони плетуть, бо є великі запити на сітки від наших.
Угу. І продовжують, не втомлюються, продовжують робити цю роботу, правда?
Продовжують, не жаліються.
Це і волонтери, і учні, і вчи-, педагогічний склад долучається до цього, абсолютно всі.
Абсолютно так. І під час перерв, під час вільних уроків, позаурочний час, і, і приходять, ну, не буду називати школи, в одній із шкіл, скажімо, таким е, волонтером-керівником стала заступник директора, яка дуже багато часу е, свого виділяє на цю громадську так звану роботу разом з, разом з колективом і разом з небайдужими людьми.
Тернополяни можуть долучатися до плетіння сіток.
Ну, ми будемо тільки вдячні, бо, власне, на щастя, у нас дуже багато небайдужих людей, але дехто, може, і не знає про це. Так що е, в нас у багатьох школах вони можуть і нам зателефонувати, е, і, і управління освіти, і, де, і, і долучитися будемо.
І долучатися, правда, до дуже важливої і потрібної справи.
Так.
Дякую. Щиро дякую, Оля Петрівна, вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Хочу нагадати, що ми сьогодні говорили про термомодернізацію закладів освіти, також про новий садочок, який вже функціонує на вулиці Микулинецькій, про освітні проєкти громадського бюджету. І дякую вам за увагу. Бажаю вам спокійного дня, мирних вихідних для України, тільки перемоги. До побачення.